Всім привіт! Це з вами канал Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Давно я не виходив, не знімав відео для вас, свої підписники, якщо ви раді мене бачить і вам подобається мій канал, то всім привіт і присаджуйтесь удобно, наливайте чайок і будемо починати. Е, Сьогодні я вам хочу показати схему блокінг генератора. Состої, состоїть він на транзисторі М П тридцять сім Н П Н структури. Нам понадобиться трансформатор, намотаний дросель на феррит. Можна дросель, можна гантельку взяти ферритову, можна просто стержень намотати на нього дві обмотки независимі. Можна ферритове кольцо взять, либо трансформатор от э, фильтра, промежуточный, промежуточный фильтр, ну, по питанию на двести двадцать с телевизора. Так, мотаем обмотки. Берем трансформатора чи гантельку, мотаем по часовой стрелке эмалированный провод, эмалированный провод берем двадцать витков. Ось такий проволока така емалірована, мідна. Мотаємо, беремо каркас, допустимо, ось ручка, це в нас в виді стержня. Беремо, мотаємо проволоку, беремо, отматуємо. І на цей каркас ось цю емаліровану проволоку беремо і мотаємо двадцять витков. Намотали двадцять витков одну, одрізали, намотали поверхностно ще один. Сделали отвод від середини. Отвод від середини, ось у нас буде плюс. Плюс обмотки. І так далі мотаємо. Ось у нас кінець обмотки буде, кінець обмотки, начало обмотки і друге начало обмотки. Підключаємо до бази через резистор у нас нуль цілих п'ять десятих ватта, п'ятсот сорок Ом на базу. Тут у нас колектор, емітер і база. Або навхрест соединяємо кінці, якщо не, за-, не запрацювала схема, то міняємо виводи обмоток і соединяємо в одну точку. Це буде одна точка і ця друга, це у нас буде плюс, а ці кінці у нас буде йти до, до колектора, а цей, цей другий кінець до бази.
По двадцять витков мотаємо одну обмотку і другу обмотку. Так, як працює блокінг-генератор? Е, до колектора і до емітера у нас підключений світлодіод, катод, анод, то есть, чи наоборот у нас мінус підключений, це у нас анод, це у нас катод. Якщо неправильно, то поправите мене, в коментарях напишете. Е, блокінг-генератор, то есть від мінуса мінус подається, йде через базу напруга, через обмотку всю і починаються колебання. Тобто включається, виключається, включається, виключається транзистор. І таким образом світлодіод повишає напряження до трьох вольт. Питається схема від нуль цілих сім десятих вольт до півтора від пальчикової, від міні-пальчикової батарейки. Ось така схема. Кому надо, зможете зробити скріншот собі. Так, і ось у нас готова батарейка вже, яку я зробив сьогодні, точніше вчора. І сам блокінг-генератор. Ось такий фільтр взятий, резистор на двісті сорок Ом, один ват і транзистор ем пе тридцять сім ен пе ен структури прямої проводимості. І світлодіод ось такий, припаяний між емітером і колектором. Ось у нас кінці виводів один кінець і другий кінець, це у нас плюс обмотки, і через резистор йде у нас до бази, і другий вивод транзистора йде до е, колектора, друга обмотка. Намотана ось на такому ферритовому е, П-образному магнітопроводі. І ось така схемка вийшла. Світлодіод при, припаяний між колектором і емітером. Батарейка у нас, я взяв ось той самий же ж мідний провод, ось цього, толщину я не знаю, скільки він, якої толщини. Зачищаємо банку, бо це смола оця покрита баночка із джинтоніка чи з любого, з пепсі-коли може бути. Зачищаємо оцю краску до білого, щоб оце тут біле було. Сепаратор у нас із бумаги. Мотаємо слой бумаги, один слой бумаги. Тонкий, тільки щоб бумага була або така ось в кліточку, якось оця в кліточку, ну щоб не була пропітана якоюсь мелом чи ще чимось покриттям, бо тоді буде поганий контакт і сепаратор буде, ну, то есть погано проводить. Погана проводимость буде. Ну, то есть не проводимость, а кон...
Погано буде ізолювати наші обкладки, можна так сказати, обложки нашого акумулятора. Банка у нас алюмінієва. Спочатку зачищаємо, щоб не було, бо якщо ми не зачистимо, по зачистимо банку від цього емалі цієї, то вона покриється слоєм, ця пленка такою пленкою, в общем, покриється, <clears throat> окислами покриється і не буде проводити. Зачищаємо дополнительно ще раз банку, мотаємо сепарат, із сепаратора, це у нас в ролі бумаги, мотаємо медну проволоку ось таку, яку я показав, толщиною нуль чотири чи нуль три. Мотаємо, в мене ушло два метра провол-, провода. І намотали і наносимо чорну таку смолу. У мене тут залита ось такий. Состоїть вона із золи угля, ну то есть не угля, а зола, дерев'яна зола з кислотою, з лимонною кислотою і поварена соль туди. Можна уксус налити, можна любу соль насипати, йодовану соль, яка у вас є під рукою, що у вас є. І мотаємо по часовой, ну, в общем, з якої сторони, в яку сторону, в любу сторону, на всю площадь розтягуємо цю проволоку. Наша це буде одна контакт, один, одна обкладка, і банка в нас в ролі другого, другої обкладки. І ось такий акумулятор. І зверху я намотав бумагу і замотав ізолентою. І ось як в нас працює. Зараз я вам покажу, скільки у нас ця батарейка видає напруги. <clears throat> Ось, може не видно. Зараз ось тестер. Тестер, тестер, тестер. Включаємо наш прибор. І заміряємо нашу напругу на банки. Так. Саме головне, мінус у нас буде е, банка алюмінієва, а цей мідний дріт у нас буде плюс. Щас я так під'єднаю. І ось буде видно у нас. Батарейка видає нуль п'ять вольта. Ну, п'ятсот тридцять, п'ятсот двадцять шість мілівольт. Ток короткого замикання. Я щас помірю, скільки ця батарейка видає. Щас переставимо щупи. Відео затягнеться надовго. Так що вибачайте. Міряємо постоянний ток короткого замикання.
Ось шістсот п'ятдесят міліампер видає, шістсот двадцять міліампер. І напруга у нас була нуль цілих п'ять десятих вольта. Для германієвого транзистора відкриття як достаточно для нього. Ось наша схемка. І покажу, як вона працює. Ось ярко у нас світ... світиться світлодіод оцього акумулятора. Дуже ярко, може не видно, може видно. Видно, да, як горить. Працює цей батарейки, блокінг-генератор. Дуже ярко. Можна поставити замість одного світлодіода шість штук, і таких акумуляторів можна зробити багато. Самий удачний цей експеримент мій. Перший раз делаю ці акумулятори, вообще батарейку саморобну своїми руками. І ось так працює блокінг-генератор от само, саморобного акумулятора, от само, самодільної батарейки. Всім дякую за просмотр. Тобто подивіться відео, якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайку, кому не понравилось, пари, палець донизу. Всім дякую, всім пока. До зустрічі в нових відео. Буду для вас може ще щось знімати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставимо лайки вверх, а кому дизлайки, можна пишіть коментарі. Все, що думаєте по цьому поводу. Всім пока.